В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Поклали життя на вівтар свободи. На Буковині в останню дорогу провели трьох відважних військових. Солдатові Юрію Сумарюку останню шану віддали у Комарівцях. Із солдатом Сергієм Мафтеєм попрощались у селі Тарнавка. Солдата Дмитра Кантеміра поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. Чергова схема незаконного переправлення за кордон не вдалась. На Буковині затримали організатора втечі до Румунії. двадцятивосьмирічного мешканця Івано-Франківської області вистежили правоохоронці, коли той віз пасажира до державного рубежу. Після вдалої висадки провідник мав надати клієнту план дій. За маршрут в обхід пунктів пропуску організатор махінації отримав вісім з половиною тисяч євро. Проте обох порушників затримали на гарячому. Псевдогіду оголосили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Розмитнював автомобілі як гуманітарну допомогу, а потім продавав. Суд визнав винним буковинця, який налагодив незаконну схему. Аби уникнути сплати митних платежів, чоловік зазначав, що автомобілі ввозить як допомогу для Збройних сил. Насправді ж, після пільгового розмитнення він розбирав транспорт та продавав деталі. Під час обшуків правоохоронці вилучили одну із таких автівок. Кошти та документи використані для розмитнення. Під час досудового розслідування чоловік відшкодував понад півмільйона гривень мита. За вироком суду його штрафували на п'ятдесят одну тисячу гривень. Також заборонили займатися діяльністю, пов'язаною з гуманітарною допомогою, терміном на три роки. Вогонь ледь не знищив оселю буковинців. Пожежа трапилась у селі Комарів. Займання у помешканні помітили сусіди та зателефонували на сто один. Рятувальники, які прибули на виклик, ліквідували полум'я, яке поширилось будинком. Пожежа знищила покриття будівлі, пошкодила кімнати та речі домашнього вжитку. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі.
Волонтери української команди встановили новий рекорд України. Все для того, аби зібрати кошти на антидронові сіткомети для захисників. Благодійники створили найдовше полотно єдності, вкрите дитячими відбитками у формі сердець синьо-жовтого кольору. Цей яскравий символ єднання має привернути увагу та допомогти зібрати необхідні кошти на захисні сітки, які вже врятували не одне життя на передовій.
Такими акціями привертаємо увагу, але навіть поставити такий відбиток для перемоги синьо-жовтий, це було таким символом, що всі можуть бути, навіть маленькі долоньки, вони так само зараз творять перемогу.
Сіткомети вже довели свою ефективність на фронті. Вони зупиняють ворога та рятують життя. Тому українська команда продовжує збір, щоб захистити якомога більше українських військових від російських дронів. Благодійники закликають долучитися всіх небайдужих за реквізитами на екрані. Адже перемогти ворога можна лише об'єднавши зусилля. Ветерани з Буковини вирішили випробувати себе на висоті понад дві тисячі метрів. Минулими вихідними вони вирушили на Закарпаття, аби підкорити Петрос. Похід став частиною проєкту з підтримки ветеранів, де основна мета – не тільки фізична активність, але й психологічне відновлення. Чи дозволила гора піднятись ветеранам? Далі у сюжеті. Чергова подорож учасників мандротерапії перетворилась на справжнє випробування. Погода не сприяла, подекуди пробивалось сонячне проміння, проте вершини затягнуло густим туманом. Та це не стало на заваді тим, хто пережив жахіття війни і зараз звикає до цивільного життя.
Ми відбивали Миколаїв, потім нас направили на, коли відбили Миколаїв, зайняли оборону, вже конкретно не давали вже пройти. Потім нас направили на Харківський напрямок, напрямок. А потім вже в Херсоні отримав поранення, наступив на міну. І так з села в село, з міста в місто.
Гавриїл каже, спершу планував після лікування одразу повернутись до служби, адже разом із тисячами інших українських захисників прагне мирного майбутнього для своїх рідних.
І вже і потім після звільнення фізичними розладами і фізичними якимись складно було. Це дуже складно. Я спочатку думав взагалі швидко собі поставити протез тут у нас в Україні і повернутися назад до служби. Але потім я зрозумів, що можливо хватить, в мене вже є дитина, потрібно бути біля неї, вона мене не бачила довгий час взагалі. І, і вже передумав.
Нині намагається відпустити усе пережите, навчився рухатись на протезі, а разом із мандротерапією побував на Памірі, Говерлі та сплавлявся буковинськими річками. Цього разу ветеран рушив на Петрос. Болотистий підйом, перший сніг та густий, немов молоко, туман. Метр за метром група підіймалась до вершини. На обличчях ветеранів не було видно втоми, та за декілька годин група вирішує не продовжувати рух вгору. Проте учасники не засмучуються, адже для них це вже перемога.
Наприклад, на Петросі я сумніваюся, що було більшість мешканців України. Але вони були сьогодні. Да, ми не дійшли по, до вершини по причинам погоди, трошки нас гора сьогодні не пустила. Чотири рази піднімалися хлопці на Говерлу, але сьогодні я вважаю, що у нас все вийшло, тому що була просто нормальна компанія. Тобто хлопці підлікували своє ментальне здоров'я, тобто це головна задача, яку ми ставимо нашим проєктом.
Михайло Хмелевський зазначає, хоча проєкт відкриває ветеранам Буковину, проте горизонти розширюють і на інші регіони. А все заради тих, хто пожертвував власними амбіціями заради України.
Взагалі, по нашому проєкту <clears throat> ми водимо принципіально Буковиною. Ми показуємо туристичні місця Буковини. Але ми робимо деякі винятки, тому що хлопці самі просять піднятися на Говерлу, на Петрос, тобто вище вище вершини Карпат. Для них це дуже символічно, тому що підняття на такі вершини – це підкреслює тому, що хлопці тут, вони можуть, вони живуть далі.
Хоча вершина залишилась недосяжною цього разу, похід на Петрос став символічним для ветеранів. Вони підкреслили власну силу духу та відновили психологічний баланс. Ветерани ж обіцяють наступного разу підкорити і цю вершину Карпат. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь. У Чернівцях планують облаштувати ще один сквер для відпочинку мешканців. Він може з'явитись поруч із житловими будинками на вулиці Лук'яна Кобилиці. Відповідне рішення, яке дозволить зберегти зелену зону, депутати ухвалили під час вересневої сесії міської ради. Детальніше у сюжеті.
На вулиці Лук'яна Кобилиці у Чернівцях планують облаштувати сквер. Рішення про внесення ділянки до переліку скверів депутати ухвалили на вересневій сесії.
сімнадцятий проект про доповнення до переліку парків та скверів в місті Чернівцях затверджено рішенням міської ради шостого скликання двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року номер дванадцять тридцять три про затвердження переліку парків та скверів в місті Чернівцях. За основу і в цілому.
На вулиці Лук'яна Кобилиці біля будинків номер п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім та шістдесят шість передбачають облаштування скверу, площа якого становитиме понад двадцять соток.
Згідно рішення міської ради, включено в перелік земельну ділянку за адресою Лук'яна Кобилиці позаду будинку володіння п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Це рішення приймалося за протокольним рішенням депутатів міської ради і включилася земельна ділянка орієнтовною площею двадцять шість соток.
Директорка департаменту урбаністики та архітектури Мар'яна Гаврилиця розповідає, дане рішення дозволить зберегти зелену зону в цій частині міста.
Воно убезпечить місто і громадян від хаотичної забудови, паркування і зміни цільового призначення даної земельної ділянки. Там не можна робити нічого, крім того, як це буде просто відпочинкова зона, прогулянкова сквер. Це зелені насадження загального користування, які підлягають збереженню і використанню виключно для відпочинку.
Наразі на місці, де планують облаштувати сквер, розташований дитячий майданчик.
Я впевнена, що за рахунок того, що район є густо заселений, майданчик обов'язково дитячий необхідно зберегти, тільки, напевно, його покращити, можливо, додатково включити в перелік дитячих майданчиків для точного його збереження, Відновлення, реконструкції.
Реалізація проєкту залежатиме від наявності фінансування.
Воно може бути облаштовано за кошти будь-які, які не заборонені законом. Це можуть бути і меценати, це може бути міська рада, але на сьогоднішній день кошти не виділялися.
За словами Мар'яни Гаврилиці, облаштування скверу може бути спільною ініціативою громади, благодійників чи міста. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!